Всім привіт! Сьогодні мені принесли ось такий ось приймач на ремонт. Ось така от модель. Підтримує карту пам'яті. Можна флешку вставити. Це для зарядки гніздо. Це під навушники. Антени немає. Коли вмикаєш, ось тут є часи. Вмикаємо приймач. Пробуємо перемикати. Можливо, там всередині обірваний провід. Ну що, будемо пробувати розбирати. Як його розібрати? Ніде не видно ніяких гвинтів. Скоріш за все, тут все на защолках. Ну що, будемо пробувати. Беремо ножик. Акуратно будемо підковирювати. Шукати, де тут защолки. От вже одна сторона пішла. Попробуємо звідси. О, звідси пішло. Так, зараз я вимкну світло, щоб було видно. Ось такі от защолочки, які входять от сюди. Так, одна є. Далі, скоріш за все, оця накладочка. Підковірюємо.
Видно, де якісь защолки пластикові, акуратно підковирюйте, щоб не зламати. Все, і отут сюди вони вставляються. Так, тепер у нас є доступ до саморізів. Викручуємо їх. Тут вже немає. Мабуть, не закрутили або хтось вже розбирав. Так, трошки погрався я за кадром з ним, шукав, де ще воно кріпиться, щоб витягнути внутрішні. Так, оця от накладочка піддівається, вона приклеєна. Ось, появляється доступ до болтів, до саморізів. Ось один, другий, третій. Відкрутив їх. Всю я не здирав, щоб потім не гратися, не клеїти. Так. Підковирюємо. Далі тянемо чуть-чуть вліво, тому що тут регулятор мішає, і піднімаємо одночасно вверх. Все. Тепер у нас є доступ до внутрішніх. Так, бачимо, тут у нас акумулятор 18650. Це вже непогано. Подобаються мені ці акумулятори. Так, бачимо, у нас провід обірваний, який йде на антенну, так як я і говорив. Так. Звідки він обірваний? Ось. Зараз покажу ближче. Ось. Зараз я так руками просто притисну, увімкну і побачимо, чи щось зміниться від цього, чи ні. Так, вмикаємо.
Імітуємо антенну. Все. Зараз припаяю. Сюди запхаю кусок провода. І все, приймач нас буде робити. Так, припаяв я наш провід. Покажу, де він. Ось. Провід, який йде на антенну. Так. Що, перевіримо, як буде працювати. Так, вмикаємо. Імітуємо антенну. Беремо кусок провода. Я живу в селі, тут не впевнений прийом. Так, поскручував я наш приймач. Добре, що повністю не знімав цю наклеючку. Так, ставимо на місце накладочки. Так. Все. Класнули, стали на місце. Тепер цю спочатку нижню частину, потім верхню. Так, верхня, щоб зайшла, нам потрібно чуть-чуть, де вони ось тут є защолки, потрібно підважити ось так. І одночасно натискаємо вниз. Так. Щоб не поламати, отак підважуємо. І тут одночасно вниз натискаємо. Все, бачите, все плотно стало. Добре. Так, приймач у нас увімкнувся вже.
Перевіряємо. Так, взяв я в другу кімнату. Тут у мене краще ловить набагато. Зараз перевірю, як воно працює. Ну, кусок дроту все рівно потрібно. Ну, я не став шукати кусок дроту, знайшов. Використовую паяльничок оцей замість антени. Зараз будемо випробувати. Так, вмикаємо. Так, шипить. Вмикаємо нашу антенну. Все нормально. Грає гарно. Так що ось так, кому відео сподобалось, ставте вподобайочки. До нових зустрічей. Пока-пока.